Товариство, вітаю усіх на хвилі Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Традиційно продовжуємо розповідати вам історії наших оборонців-прикордонників, які точно знають, як знищувати ворогів. І сьогодні зі мною на зв'язку головний сержант Михайло Вах. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Взагалі, спершу, як завжди, цікавить питання, чому вирішили пов'язати своє життя з військовою службою ще у далекому 15-му році, коли не було великої війни, коли не було потужних обстрілів таких від агресора по усій території України?
Ну, взагалі, з 2014 року почалася в нас війна, і на той момент я хотів дуже сильно служити, хотів захищати свою країну. Та і, звісно, це зумовлено багатьма факторами. Я виріс у прикордонній смузі. Мій батько був старшиною підрозділу. Я певний період часу прожив на території підрозділу, тому і військовий побут бачив зсередини.
Угу. Ага.
Мама працює поваром теж також в підрозділі прикордонної служби, і всі ці речі сформували моє розуміння служби не як просто роботи, а де честь, відповідальність і готовність захищати своє.
Ну і в принципі, приклади в житті ось прямо поруч. І батько, і мати дотичні до прикордонної служби. Що було найважчим у перші роки?
Перші роки служби найважчим було, я став дільничим інспектором прикордонної служби в Львівському прикордонному загоні. У мене була велика ділянка, велика відповідальність. А сама професія дільничий інспектор прикордонної посада дільничий інспектор прикордонної служби – це така специфічна посада. Вона вимагає високого професіоналізму, знання наказів, постанов для того, аби здійснювати перевірку осіб, які в'їжджають в прикордонну смугу.
Угу.
Ну, але цей досвід мене загартував, і насичений графік був. Бо у дільничого інспектора прикордонної служби, як правило, дуже насичені графіки. І тому, скоріш за все, це, напевно, було одне із самим таким важким для мене.
Угу. Розумію.
Керівництво вимагало багато, а я був, так би мовити, зелений, молодий, молодий зелений.
<laughs> Ну і у вас вийшла така друга вже спроба. Ви звільнились у запас у 18-му році, але у 20-му році повернулись. Що стало головним фактором, який змусив вас повернутись до прикордонної служби?
Ну, головним фактором стало, скоріш за все, те, що мене, помандрувавши трошки по світу, зрозумів, що краще, ніж бути в своїй рідній країні, поруч зі своєю сім'єю, це саме то, чого бажала моя душа. І тому я вирішив стати в стрій в третьому прикордонному загоні. На той момент моя дружина і донька проживала в Луганській області.
Угу.
І разом з донькою я вирішив повернутися, захищати свою країну, захищати терени, на якій проживала моя сім'я на той момент.
Правильне рішення. Знаю, що вже у 20 лютого 22 року вже були такі настрої, вже була така напружена обстановка, і ваш підрозділ перейшов на казармений режим. Чи було у вас особисто ось це передчуття, що ось-ось має щось статися?
Дивіться, я можу відповісти скоріш ні, ніж так. Хоча орієнтовно з січня 22-го року, можливо, навіть і раніше, на самій лінії розмежування, її в той момент так називали, були невеликі
Угу. Загострення.
загострення, але це ж лінія розмежування, там завжди були високі ризики і завжди вища бойова готовність.
Угу.
Але все рівно якось на психологічному рівні хотілося, щоб цього не відбулося. І організм, психологія, скоріш за все, не хотіла приймати ці факти.
Як і в багатьох із нас. Як взагалі згадуєте перший день вторгнення? Які тоді були перші накази, ваші дії, емоції взагалі, які були у той момент?
Ну, перший день вторгнення, це було ранок, о 4:00 ранку ми дізналися, що почалося щось надзвичайно страшне. Прийшла до нас велика війна. Це було неочікувано, ну як сказати, відносно неочікувано, бо ми проснулись від того, що перед тим, за один день перед цим наше керівництво, так як ми жили всі в одному приміщенні, дало наказ виключити всі мобільні пристрої.
Угу.
Тому ми не володіли інформацією, що відбувалося там в період ночі.
Угу.
І весь підрозділ відпочивав. І тоді зранку потихеньку люди почали просипатися, включати телефони, і почався такий невеличка паніка, кіпіш, але ми були, можна так сказати, готові до того, бо тому що за пару днів керівництво якось сприяло тим, щоб люди володіли інформацією, що потрібно буде робити в разі таких ситуацій.
Угу.
І все, наказ перший був, це У нас же, в принципі, майно підрозділу було погружене. Ми розосередились, створили кругову оборону підрозділу та перекрили різні перехрестя прикордонними нарядами, так можна так сказати.
Угу.
І здійснювали контроль і оборону містечка. Бойових зіткнень в цей момент у нас не було, настільки були артилерійські обстріли невеличкі на окраїнах населеного пункту станиці Луганська. І все, і чекали подальших вказівок.
Взагалі, перші дні Луганщина, наскільки важко там було, як вам було, коли ви вже дізнались, що ось ворог наступає конкретно на нашу землю, і ви, в принципі, ось поруч з цим ворогом, поруч зі лінією зіткнення?
Сказати, що було дуже важко, це я не можу сказати. Чому? Бо тому що це настільки на фоні цього патріотизму, на фоні цього всього люди були настільки вмотивовані, настільки об'єднані.
Угу.
У нас були на підрозділі і схід, і захід, південь, північ. Ми жадали одного – дати відсіч ворогу, і такого так, щоб було капець як важко, не можу сказати. Єдине, що важко було, коли ми виїжджали за межі станиці Луганської, це мені прийшлося лишити свою сім'ю, і це було на психологічному рівні надзвичайно важко. Але в майбутньому вони виїхали, і дякувати Богу, все гаразд.
Це найголовніше. Взагалі, ваш підрозділ здійснив тактичний маневр, відступ від Кремінної, де ви більше ніж півтора місяці утримували цей населений пункт. Як вдалося тоді організувати взагалі оборону?
Вдалося організувати оборону це кільком факторам. По-перше, у нас була достатня кількість живої сили, що дозволило ефективно тримати оборону. Ми об'єдналися зі 128-ю бригадою, 15-м окремим штурмовим батальйоном. В них також була достатня кількість людей. І другий фактор, то, що ми були в лісовій місцевості.
Угу.
У нас була деревина, у нас були можливості збудувати прекрасну лінію оборони. І третій фактор – це те, що ми були неподалік від пилорами, і була шахта, відповідно, також біля пилорами.
Угу.
І там була деяка техніка, якою ми радо скористалися і зробили прекрасну лінію оборони, яку навіть противник не зміг прорвати. Хоча була застосована немала кількість техніки і особового складу.
Угу. Розумію. Знаю, що ви були ще й в якості розвідника. Як тоді проходили ваші бойові виходи? Як виглядав ваш день у якості розвідника тоді?
У нас була невеличка група, 9-12 чоловік. У мене була UAR-15 7,62, снайперська гвинтівка українського виробництва.
Угу.
Доволі рекомендую. Дуже гарно, дуже гарне озброєння.
<laughs>
Це була така, можна сказати, добровільна наша група. Це була ініціатива 128-ї окремої штурмового батальйону. Там такий був у нас голова групи Фелікс позивний. І ми діяли згідно його вказівок. Наша задача була, перша, одна із самих перших задач, це було від Кремінної до Новокраснянки. Новокраснянку вже контролював ворог. Замінувати вглиб, якомога далі від Кремінної до Новокраснянки.
Угу.
І ми здійснили пішу розвідку. І була виявлена група противника якраз між Новокраснянкою і Кремінною.
Угу.
І це було неочікувано, бо тому що ми здійснювали розвідку. У нас було двоє чоловік впереді, основна група була ззаді. Я був в тому числі впереді, і разом зі своїм побратимом Морпехом ми почули, як в молодій соснині хтось здійснює якісь роботи, а саме
Угу.
роботи з сокирою. І ми залягли, здійснили розвідку за допомогою оптичного прицілу, за допомогою різних інших засобів. І передали на основну групу, що противник там-то, там-то. Феліксом, головою старшим нашої групи, було прийнято рішення завдати стрілецьке ураження. Що ми здійснили, це було один із перших таких моїх контактів.
Угу.
Противник не очікував такого. Противник навіть толком не дав бій. Трішки десь трошки відстрілювалися і все. А в основному більшості група покинула позиції. На наступний ранок, це вже навіть нас знімав на відео Генеральний штаб Збройних сил України, коли ми зачищали дані позиції, то були затрофеєні деяке озброєння.
Угу.
Ну і були документи осіб, які утримували дану позицію. Це були наші земляки з Луганська, на жаль. Так що була така одна із перших наших задач.
І ми з нею справилися успішно.
Супер.
Ділянка була замінована, що і зіграло велику роль в майбутньому.
Гарний приклад роботи наших оборонців у якості розвідників. Вже у травні 22-го року ви приймали участь в обороні Лиману. З якими викликами доводилось вам стикатись там і вашому підрозділу?
Оборона Лимана у травні 22-го року була складним випробуванням для нас, тому що ми не так давно утримували позиції на Кремінні, де в нас там вони принаймні були.
Угу.
А коли ми зайшли у Лиман, ми намагалися укріпитися на окраїні самого міста. А противник контролював наші дії абсолютно на 100%, тому що як ми тільки починали щось створювати, будувати, зразу вже було здійснено артилерійське ураження.
Угу.
І це було максимально важко. Ми зайняли окраїну самого, приватний сектор самого Лимана. Ми понаходили собі підвали і вже з тих підвалів намагалися хоч якось давати супротив противнику. Але, на жаль, противник застосовував дуже масово, я б сказав, не дуже масово артилерійське ураження. І коли вже був штурм повністю на самий Лиман, там не було задіяно піхоти.
Угу.
Піхоти взагалі, якщо розібратися, в 22-му році дуже мало застосовували. В основному брали важкою технікою і артилерією.
Угу.
Розбивали все абсолютно на всі 100%. І ми змушені були покинути місто, так як це було абсолютно безперспективно. Це, я вам скажу більше, навіть була задіяна авіація.
Угу.
Ну, це не дивно, в принципі. І це було максимально важко. Наш підрозділ не очікував такого, бо тому що було максимально важко от іменно створити цю лінію оборони.
Розумію, тоді у 22-му році превалювання техніки противника відчувалось усіма нашими військовими, і дяка партнерам, що ситуація змінюється з роками на краще в цьому напрямку. Взагалі, ви розпочинали як снайпер-розвідник, потім гранатометник, а тепер працюєте у мінометній заставі. А як взагалі проходила ваша адаптація до таких нових спеціальностей і чи швидко вібрали нові навички для себе, адже робота досить різна?
Ну, дивіться, можна сказати це як, якщо це військовий, ти, значить, маєш бути універсальний. Кожна нова роль – це новий виклик. Але якщо розумієш загальну тактику бою, адаптуватися легше.
А мінометна застава – це командна робота, де важлива правильна розвідка, розрахунки і точність ударів.
Угу.
З кожною новою роллю отримуєш більший досвід, що допомогло ефективно діяти на полі бою. Ну, це було зі снайперської гвинтівки до РПГ, потім до міномета. Ну, снайперську гвинтівку і РПГ ще якось можна поєднати.
Угу.
А вже 120-й міномет – це вже зовсім інший профіль, да, набагато в рази вищий.
<laughs> Так. Але не забуваємо про точність, вона важлива при будь-якій роботі. А як ви готуєтесь у вашій мінометній заставі до бойової роботи?
Міномет, так як кажуть, так як ви сказали, не має права на похибку. Тому перед роботою вносимо всі дані в приціл, уточнюємо заряд міни, уточнюємо вид міни, бо тут дуже важливо. Я вам скажу більше, навіть важливо сам тубус, в якій міні, або пластиковий, або картонний, це дуже важливо. Наносимо самі дані, які передав коригувальник на приціл, ну і, відповідно,
Угу. Іде робота, іде бойова робота.
йде робота, так, саме так.
Цікавим фактом для мене виявилось те, що ви служите разом із братом у мінометному підрозділі. Як це взагалі впливає на вашу взаємодію в бою? Можливо, у вас є якийсь навіть телепатичний зв'язок між собою, що не потрібно навіть перегукуватись словами, чи як? Ви краще і краще, чи є якісь недоліки у такій родинній роботі?
Ні, недоліків, говорю, як є, немає. Служба разом з братом, не знаю, мені, наприклад, максимально комфортно, я впевнений, скоріш за все, і брату, можливо, комфортно. Ми одне одного розуміємо, нам простіше працювати, і що саме головне, ми максимально ефективно намагаємося це робити, і нам максимально якісно. Нам, якщо навіть чуть-чуть на мінометі, якщо ви, може, трошки маєте якийсь цей, булька, одна, друга, вона має максимально бути перфекціоністськи.
Угу.
Тобто це дуже добре. І ми одне одного розуміємо і за одне одним, так би мовити, дивимося.
Зв'язок напрацьований. Ну, я не можу навіть придумати найкращу зв'язку, ніж коли брати працюють разом. Взагалі, чи є у вашому підрозділі якісь особливі традиції чи ритуали перед бойовим виходом, які ви застосовуєте?
Таких якихось спеціальних ритуалів, там, язичницьких чи скандинавських, це то немає.
Не робите.
На жаль, чи на щастя, не знаю, як відповісти. Але є, звичайно, от такі якісь моменти, коли ми одне за одним дивимося, там підказуємо, там, ти не забув там радіостанцію, чи ти там цей.
Угу.
Якихось таких специфічних особливих ритуалів то немає.
Просто гарна підготовка, ретельна підготовка.
Просто гарна підготовка. Наша секція складається з 4 чоловік, вона максимально злагоджена і мені дуже до вподоби.
Знаю, що ваш...
Я сподіваюся, керівництву так само.
<laughs>
Я сподіваюся, керівництву також.
Сподіваємось, дуже сподіваємось. Ну і, в принципі, по результатам ефективної роботи це помітно. Знаю, що ваш бойовий шлях не обійшовся без поранень. Як це сталося, за яких обставин, як швидко вдалося відновитись і повернутись до бою?
Так. Дивіться, це було якраз в ролі гранатометника в лютому 23-го року. Наш підрозділ зайняв оборону. Також оборону ми займали з нуля, готували фортифікації, будували фортифікації. А це було в передмісті Сакко і Ванцетті, мальовничого невеличкого містечка, це якраз біля Соледара недалеко.
Угу.
Скоріше за все, можна говорити, це як передмістя населеного пункту Федорівка. Поранення і неочікувано, можна так сказати, ми якраз ще продовжили роботу інженерні, і був здійснений обстріл нашої позиції, моєї же позиції, на якій я стояв, обстріл з СПГ. І перебуваючи в окопі, я зміг зловити, умудрився зловити осколок в праву поясницю.
Угу.
Там також в мене побратим, у нього було більш таке складніше поранення, його прийшлося виносити, але, слава Богу, все обійшлося.
Угу.
Тарас, привіт. Продовжуємо.
Про реабілітацію. Ось от отримали поранення. Як проходила ваша реабілітація, відновлення, лікування і як швидко повернулись до виконання бойових завдань?
Реабілітація проходила в Харківській області. Я там пройшов певний курс лікування, мені достали осколок. 3 тижні я пролікувався, прокапався. І все. Я навіть не намагався якось десь, так би мовити, ухилитись. Я повертався до своїх хлопців, вони мене чекали.
Угу.
Вони мали на мене певні плани, так би мовити.
<laughs> Розумію.
І цей. Але так в загальному думки були, це природньо, коли отримуєш поранення.
Ось якраз про думки емоційно, чи не з'явився ось цей страх повертатися знову до бойової роботи, повертатися на позиції?
Але Дивіться, думки були так, як тоді, як я попав тільки в лікарню, мені моя дружина з донечкою зробили сюрприз. Вони неочікувано для мене приїхали. Це було дуже з їхньої сторони прекрасно. Дякую вам, дівчата.
Угу.
І тому, коли ти дивишся на свою дружину, на свою донечку, її на той момент було 4 роки, і були якісь такі певні думки, але ти прекрасно розумієш, що війна не закінчена, треба продовжувати боротьбу і на все воля, так би мовити, Божа. На все воля Божа.
Звісно.
І,
Ваше місце разом з побратимами, поки йде війна. Дуже гарні думки, є багато кому над ними задуматись, адже не всі подумають отак після поранення, що потрібно одразу повертатись, маючи і сім'ю, яка вже приїхала і яка поруч, і ти дивишся на них і думаєш, що і сім'я ж є, але є і побратими, і є свій обов'язок. Хочу запитати у вас, 3 роки війни. Ви бачили багато, побували на різних напрямках. Як оцінюєте взагалі видозміни у війні за ці 3 роки? Що відчуваєте, як змінилось на ваш погляд?
на мій погляд, і чисто моя суб'єктивна думка, на початку війни ми воювали в умовах хаосу, імпровізації і, що саме головне, максимально вмотивовані, і це зіграло максимальну роль в цій війні і, ну, на початку війни.
Угу.
А на початку війни противник застосовував масово артилерійські удари. І що саме головне, і це на нашу руку зіграло, на нашу роль, то що вони були не завжди точними.
Угу.
Їх було масово, але вони були не завжди точними. А зараз, потім всередині війни, тобто 23, ну, можна так сказати, всередині війни, 23-му році, противник вже більше почав застосовувати піхоту.
Угу.
Це така була ера вагнерів.
Угу. Так, всі пам'ятаємо.
Це вже були більші стрілецькі бої, це вже були більш стрілецькі бої, це вже були більш такий певний досвід ближнього бою. А зараз, в 24-му, в 25-му році, це вже більше війна технологій.
Угу.
РЕБ, РЕР, FPV, вампіри. Ну, ви самі розумієте, що зараз більше війна технологій, і тактика ведення бою також змінилась.
А ось якраз про тактику.
Зараз,
Чи відчувається, що ворог пристосовується до тактики наших військових? Бо багато хлопців кажуть, що як ми вчимося у них, підлаштовуємось під їх тактики, знаходимо слабкі місця, так і вони підлаштовуються і вчаться у наших оборонців.
Так, звичайно, було б не мудро відповісти ні, бо тому що сама велика помилка – це недооцінювати противника. Ворог також підлаштовується під наші тактики, ворог вивчає цю всю технологію, так би мовити, ведення бойових дій в сучасних умовах.
Угу.
Звичайно, так же само і з їхньої сторони. Вони зараз от також в 2024 році, напевно, масово почали от застосовувати ці каби. Це теж було, і зараз от наша країна якось вивчає, наші спеціалісти вивчають, як з ними боротися.
Угу.
І вже є перші успіхи.
Є дійсно перші напрацювання, і не може не радувати, що наші оборонці можуть протистояти навіть керованим авіабомбам. Крайнє питання до вас: як бачите своє життя вже після перемоги, чи будували якісь плани?
Після перемоги я хочу жити в мирній країні, в країні, яка розвивається. Хочу бачити, як росте моя донька у вільній державі, без страху, що саме головне. Якісь там грандіозні плани, то, напевно, кожен військовий мене зрозуміє. За тих 3 роки війни більшості з нас якось живе, ну, я в даний особисто, немає якихось таких грандіозних планів.
Грандіозних планів не будуєте ще поки.
Та просто єдине, що хочеться, щоб країна розвивалась, <clears throat> сім'я була в безпеці, родина, і все.
І жили в мирі. <laughs>
І жили в мирі, так.
Гарні думки, гарні плани, думаю, багато хто їх поділяє. Друзі, такою є історія головного сержанта Михайла Ваха. Я ж нагадаю, що ви слухали програму «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.